Чи буде кінець світу та суд Божий? Суд Божий вже триває, слухайте, ну кінець світу, що таке кінець? Який кінець? Як він має виглядати? Чий кінець, знаєте? Питання в чому? Треба розуміти, з чого світ складається, і що він не такий, як ми собі його тут концептуально намагаємось намалювати. Люди собі щось вигадують там про світ, він такий і такий. А чи можливо пізнати Творця повністю, от, концептуально? Ну ніяк. Бога не можна побачити, от, його не можна побачити, ви не помістите його в коробочку. Якщо ви людина, не означає це, що Бог людина. Це ми створені по подобі, якби по потенціалу енергетичному у нас є здатність до творення. І те, що ми натворили, власне, спровокувало суд Божий. Ну, насправді, суд Божий – це якась свого роду така абстракція, алегорія, мабуть, це щось про те, що відповідає закону. Закони є, їх потрібно навчитися дотримуватися, і, відповідно, незнання законів не звільняє від відповідальності, і люди, звісно ж, не розуміють ось цих всіх висловлювань, які колись звучали. Так от суд Божий, він завжди триває 24/7. Немає ідеї наказання як такої, але нам дали закон свободи вибору, розумієте, нам свободу вибору дали, і нам кажуть, ось в тебе є вибір, яку модель обрати. Ти можеш бути автором свого життя, і, відповідно, те, що люди творять, закон, що посієш, ти будеш пожинати, закон карми. Це сьогодні створило реальність, в якій ми живемо. Є вища воля, і вища воля, вона дає нам рамки у вигляді законів, які ми ігноруємо, і незнання, знову ж таки, повторюсь, не звільняє від відповідальності. Тому суд триває. Але є окремі люди, особистості, які маніпулюють термінами, поняттями і грають на емоціях, почуттях людей з метою захоплення уваги і, можливо, створення якогось контенту для того, щоб стати відомими, публічними і так далі. Вони, знову ж таки, самі не розуміють, що вони якраз будуть перші відповідати за те, що вони роблять. Не буде ніякого кінця світу. Його не існує. Потрібно зрозуміти, що твій конкретний світ, твоя реальність залежить від тебе. Якщо ти сьогодні почнеш щось змінювати в собі, ну є такий закон, хочеш змінити своє життя, зміни сам. Твоє життя зміниться, Творець милосердний, Творець любові, не треба гіпертрофувати Бога. Хто дав право гіпертрофувати Бога? Так, дали свободу вибору, але не давали права гіпертрофувати Бога.
І створювати з цієї теми посмішище якесь. Це речі серйозні. Вони серйозні не тому, що вони якісь супервіддалені від вас і є щось вище за вас, вищий розум. Ні. Просто до вас ставляться милосердно, вам бажають допомогти. Вам дають знання через провідників. І його потрібно навчитися сприймати вже в ногу з часом. Ну, не подобаються вам священні писання, там, все те, що відбувалося колись. Окей, в контексті сьогодення розбирайте ситуацію. Так ні ж, концепція, ідеологія, що нав'язує людям? Та ти нічого не роби, живи як хочеш, ти сам собі режисер. Ні, це не так. Абсолютно не так це. Не має так бути. Ти не один тут, не одна. Є вища воля. Повторюсь, і коли людина порушує порядок, її принижують. Механізм воздаяння. Гординя, от що заважає людям. Гординя призводить до кінця вашого персонального світу. Програма самознищення. І є колективна свідомість. Є мікрокосмос, макрокосмос. Знаєте, віруси, бактерії, паразити всередині нашого кишківника також паряться стосовно свого майбутнього, можливо. А раптом ви зміните плани і припините харчуватися якось низько вібраційно. Для них це кінець світу, розумієте? Тож не потрібно перебільшувати нашу <laughs> значимість. Вінець природи. Ага. А по поведінці, по конкретній поведінці, що? Люди реально відповідають своєму потенціалу як колективна свідомість всієї планети? Ні. Більше інстинктивних рухів, бажань, маніпуляцій. Прояв насилля. Насилля спочатку розпочинається в умі, в думках твоїх. Тому сказано було не вбий. Не вбий любов до живого. Тому що якщо ти здатний вбити в думках ось тут, то ти потім візьмеш і зброю в руки і фізично будеш комусь шкоду якусь причиняти. От що хотіли сказати. Ні, давайте гіпертрофовувати все. Так не буде, якщо Творець знищив декілька попередніх цивілізацій, стер, то це не просто так. Вони порушили закони. Не можна ставити себе на місце Бога. Треба розуміти чітку ієрархію і правила. Це речі серйозні, але вони, при знанні цих речей, дають вам свободу, ви стаєте реально вільними людьми, щасливими людьми. І повірте, від того, що ви знаєте закони і служите іншим, ваше життя не стає гірше. Вас Творець наділяє всіма благами.
Задумайтесь про це. Більше корисного дивіться у мене на сторінках моїх. А ще більше програма «Шлях до себе». Я спеціально створив курс, в який входить все. Трансформація, ініціація, закони, підтримка, перспективи, можливості. Можливості є.